У Сатанові провели в останню путь Олександра Кирилюка. У Хмельницькому стартував обласний етап всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі двадцять п'ять». А у селі Чорниводи волонтерки розповіли про те, як об'єднали навколо себе людей і разом наближають перемогу. Вітаю! Ви дивитесь новини Городоччини, у студії Ірина Демкович. Це тижневий підсумок новин. У Сатанові цього тижня рідні Олександра Кирилюка, який загинув ще у листопаді дві тисячі двадцять третього року, нарешті провели свого героя в останню путь. З воїном попрощалися третього лютого. На похороні були і наші журналісти.
Тепер йому навічно сорок дев'ять років. третього лютого додому на щиті повернувся Олександр Кирилюк.
Сашко був е, дуже таким лагідним, ну такий, що він, він нікому не міг відказати, він все допомагав, все такий привітний був, мав друзів. Ну, що сказати, дуже добра людина була.
Олександр спершу служив в одній із частин Хмельницької області в тилу. Згодом став на захист України й на фронті. Та двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять третього року життя воїна обірвалось. Герой повернувся додому через рік і два місяці.
Був завжди таким веселим, ну, таким спокійним, скажімо так, не такий, як є там задираки чи ще щось. Ну, завжди це веселий, енергійний, завжди приходив людям на допомогу, якщо треба було. Звичайно, він зі мною провів дуже багато дитинства. Пам'ятаю, як він там міг мене брати там на плечі, катати, він ще високого такого росту, там підкидати, ще щось. Ну, багато чого зв'язано. Багато його пам'ятаю в своєму дитинстві.
Провести захисника в останню путь прийшли рідні, друзі та односельці. Похоронну літургію за упокій душі Олександра відправили у храмі Воскресіння Господнього, після чого траурна процесія рушила центральною вулицею селища до місцевого кладовища. Воїна поховали під звуки військового салюту. З рідних у нього залишилася лише сестра.
Війна забирає життя найкращих, але українці та українки продовжують боронити кордони своєї держави. Допомагають їм у цьому волонтерські організації та спільноти. Одна із таких – команда чорнивідських господинь. Вона розпочала свою діяльність на початку Великої війни. Спочатку об'єдналися, готуючись приймати тих, хто залишив рідні домівки, рятуючись від російських загарбників. Згодом переорієнтувалися і налагодили роботу з підтримки захисників України продовольством. Про те, як ініціатива небайдужих городочан перетворилася на потужний волонтерський рух, розповіли Вірі Лапі, господині із села Чорниводи.
Домашня випічка. Саме з неї починали чорнивідські господині. Вже пізніше переорієнтувалися на виготовлення каш із м'ясом та рибою у жерстяних банках. І взагалі, за три роки активної допомоги фронту волонтерки значно розширили свій асортимент.
Ми почули про енергетичний батончик, ми його теж виготовляємо в великих об'ємах. Ми печемо печиво, ми робимо вітамінний мікс, тобто це лимон, імбир, мед із залишків карантину. У нас є дуже багато масок. Ми думали, що з ними робити, думали, думали. І от ми придумали таку лінію, ми виготовляємо антисептичні серветки власного виробництва, ми їх таке називаємо, <laughs> власного виробництва. Це йде обрізана масочка. Ми витягуємо все, все лишнє, заливаємо антисептик, антисептиками рідким, густим, гелевим. І хлопці використовують його як і на в жару, так і в холод. Паралельно нашої основної діяльності в'яжуть носочки, окопна свічка, це лікувальні мазі, це сувенірна продукція. Хлопці тішаться там браслетиками, які зробили діти.
Враховуючи те, що базою для чорнивідських господинь слугує їдальня місцевого ліцею, то не дивно, що і діти долучилися до допомоги З С У.
Діти дуже активно допомагають, особливо батончики оці, вони з задоволенням ліплять. Е, Чаї фасують також з задоволенням, починаючи від маленького і до самих старших.
Волонтерський рух господинь з Чорнивод згуртував навколо себе небайдужих городочан із-за кордону та різних куточків громади. До активісток доєдналися мешканці таких сіл, як Мудрі Голови, Ждищенці, Папірня, Лісогірка, Пільний Олексинець. Медики Городоцького центру П М С Д також долучилися і печуть печиво. А Валерій Гладун, очільник Чорнивідського мисливського колективу, вже є частиною волонтерської родини села Чорниводи.
Ми стараємося допомагати чорнивським господарям, як тільки можемо. У нас є дуже хороша людина, директор Білоцерківського комбінату, вона постійно нам допомагає банкою. Ми забираємо. І ну, так стараємося, возимо, м'ясо возимо, животину возимо для переробки, для тушонок, для кашів. Ну, що можемо, чим можемо.
Активістки визнають, що виникненню такої потужної ініціативної групи завдячують Жанні Кльоц. Саме вона є натхненницею, організаторкою та наставницею волонтерок, за що вони жартома називають її Залужним.
Знаєте, що нас згуртовує? Нас згуртовує зворотній зв'язок з, з хлопцями, з нашими котиками З С У. Бо не раз вони нам дякують за продукцію і все ж таки ще завжди нам кажуть, що дякуємо, що ви нас підтримуєте в тилу. Мусимо бути сильними, тому що ми потрібні їм тут.
Важливо, щоб їх хтось підтримав, щоб він- вони відчували цю підтримку. І я думаю, що все ж таки вони відчувають і дякують нам, і оці їхні відгуки нас підтримують, і ми так, бойовий такий дух, і працюємо, працюємо і працюємо.
Свою діяльність чорнивідські господині висвітлюють у соціальних мережах. Це водночас і звітування, і збільшення числа тих, хто долучається до допомоги, а також майданчик для спілкування з військовими. Хтось надсилає подяки, хтось просить про допомогу.
Нам дуже багато допомоги з Тіктоку почало надходити, тобто ми викладаємо відео і люди бачать, що нам потрібно. Наші військові теж заходять в Тікток. Чим більше наше відео, як то, як то кажуть, по-тіктокерськи, залітає в мережу, тим більше нас військові про нас дізнаються. І через то викладаємо відео в Тікток і різні лотерейки робимо в Тіктоці.
За підтримки небайдужих українців, волонтерки з Чорнивод лише за дві тисячі двадцять четвертий рік відправили захисникам понад чотирнадцять тисяч банок з кашами та двадцять одну тонну печива. Щотижня вони надсилають на фронт тридцять п'ять-сорок посилок. А у відповідь отримують прапори, підписані бійцями, шеврони та фотографії. І, за словами волонтерок, це найдорожчі подарунки, які надихають їх продовжувати свою роботу.
А тепер до новин освіти. четвертого лютого у Хмельницькому стартував обласний етап всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі двадцять п'ять». У ньому взяли участь сто сім педагогів та педагогинь області, серед яких дванадцять із Городоцької громади. У яких номінаціях змагаються цього року вчителі та коли будуть відомі результати конкурсу, знає Мар'яна Шкаврон.
Хмельницький обласний інститут післядипломної освіти. четвертого лютого тут стартував обласний етап конкурсу «Учитель року». За можливість представляти Хмельниччину на всеукраїнському рівні та здобути звання «Учителя року» борються педагоги з різних громад Хмельниччини. Найактивнішою є Городоцька.
дванадцять осіб сьогодні стали учасниками цього очного етапу. Якщо говорити попредметно, то це історія чотири педагоги Городоччини, хімія і, хімія і зарубіжна література по три педагоги і трудове навчання два. Тобто дванадцять учителів, які будуть боротися далі, щоб йти до наступного етапу.
Серед конкурсантів і новачки, і досвідчені учасники. Наприклад, вчителька історії Валентина Перець вдруге бере участь у конкурсі. Першого разу вона змагалася на районному рівні, а тепер на обласному.
Тут більше було хвилювання, переживала. Ну, так як по історії, не знала, який період буде, яка тема буде, але все вдалося. Ми якби подружилися, ми якби тих дві години пролетіло як одна хвилинка, і ми задоволені, було цікаво.
А ось колега пані Валентини Наталія Сокальська вперше змагається за звання «Учитель року». Вона зазначає, що перший етап був цікавим і не надто складним.
Сьогодні у нас перше було випробування, це тестові завдання. Частина тестів це були по самому предмету технології, а частина була по психології.
Ну, завдання були не важкі. Щось думали, що буде важче, і трохи були несподіванки в питаннях, бо готувалася, наприклад, по одних питаннях собі вчора заздалегідь пройшла пару таких подібних тестів. Трошки, трошки вони були відрізнялися від того, що я проходила, але нічого. Думаю, що все добре буде.
Загалом конкурс поділений на три етапи. Перший був очним, наступні – дистанційні. Урочисте нагородження фіналістів відбудеться двадцять п'ятого лютого. Як зазначається на сайті Хмельницької обласної ради, переможці обласного етапу конкурсу отримують грошову винагороду. Призовий фонд конкурсу становить сто сорок вісім тисяч гривень.
Тематичний захід цього тижня відбувся у центрі реабілітації для осіб з інвалідністю. Там відзначили свято Стрітення за новим календарем другого лютого. Серед запрошених на свято були і мої колеги Віра Лапа та Ігор Волошин.
тридцять першого січня під наставництвом педагогів вихованці Городоцького центру реабілітації відсвяткували стрітення. Тематичний захід поєднав в собі ігри, танці, конкурси та вікторину.
Найголовніша мета – це навчити діток, дати їм розуміння да, про українські традиції, про українські свята. Я думаю, що нам вдалося це прекрасно на святі показати, вони знають і традиції. І плюс ще поєднали з творчістю, ми танцювали і співали сьогодні, і грали активні ігри, розказували вірші.
Очільниця закладу Любов Казмірчук зазначила, що діти справді відчули свято, і це стало можливим завдяки українським захисникам.
Весело, весело було із дітьми, але душа все-таки хвилюється. Хвилюється, тому що щоночі ми чуємо, що тривога, тому ми дякуємо нашим Збройним силам за те, що ми маємо спокійне небо над нашими головами. Прагнемо, щоб наступив найшвидше мир.
Завершилося свято частуванням обрядовою випічкою, яку вихованці підготовили заздалегідь. Булочку у формі жайворонка скуштували всі охочі.
Дітки разом з помічниками, з вихователями, з всіма працівниками нашого центру випікали ці пташки. Ця пташка – це є жайворонок, символ пробудження весни. Саме стріт, на стрітення є традиція пекти цю пташку, ми всі разом її спекли і сьогодні пригощали всіх охочих і наших діток.
Цієї неділі дев'ятого лютого відзначатимуть своє професійне свято стоматологи та стоматологині. У переддень свята ми завітали у стоматологію Городоцької лікарні і поспілкувалися із дитячою лікаркою. Далі про її досвід та те, як подолати страх до лікарів і чому так важливо систематично відвідувати стоматологів.
Це Ніколь, їй сім років. Вона разом із мамою приїхала із Сатанова до стоматологічного відділення Городоцької лікарні, щоб запломбувати зуб.
Вже не перший раз тут. Ми ну, майже всі зубчики вже і молочні, і постійні робимо, то мені подобається.
Дівчинка лікується у Наталії Гулай-Ковальчук, єдиної дитячої стоматологині даного відділення. Її першими пацієнтами були родичі. Розпочинала свою професійну діяльність лікарка у Полтаві, а у дві тисячі дев'ятому році почала працювати у Городку. Спершу лікувала зуби дорослим пацієнтам та пацієнткам, а останніх п'ять років працює із дітьми.
Коли ми робимо реставрацію, І дитина дивиться в зеркало і усміхнена, їй подобається своя посмішка. Ну, для того ми ж працюємо, щоб дати здоров'я дітям і дорослим, дати посмішку, щоб вони були задоволені, щоб вони кайфували від цього життя, посміхаючись. І коли ти бачиш цей результат, коли від тебе встають, дивляться в зеркало і посміхаються. Звичайно, душа <laughs> дуже в такому випадку радується.
Пані Наталія добре пам'ятає свій дитячий страх перед візитами до лікаря, тому тепер робить усе можливе, щоб її маленькі пацієнти і пацієнтки почувалися комфортно.
Стараюся налаштуватися, впросити, дати якесь зрозуміння того, що не потрібно боятися. В нас є дуже сучасні пристрої, машинка, тобто мультики ми включаємо, дитина може собі трішки розслабитися. Дякуючи, що медицина йде вперед, є такі засоби, такі препарати, що ми можемо краще знеболити дитині, краще полікувати. Тобто, що дитина вже не має такого страху, як мали в певний час ми.
А ще лікарка розвінчує міфи, зокрема й про те, що молочні зуби не потрібно лікувати. З її слів, навпаки, адже це, зокрема, впливає на те, чи правильно сформуються у дитини зубні ряди. І чим раніше лікар виявить ту чи іншу проблему, тим легше буде її виправити.
Залог успіху подальших зубів і правильного розміщення прикусу, зубів, прикусу залежить від того, як будуть молочні зубчики, в якому стані. Якщо ми своєчасно будемо видаляти молочні зубчики, тоді йде скученість, зміщення зубного ряду. І певні проблеми одне за одне собою тоді відтягуються.
За спостереженнями стоматологині, лише три відсотки батьків зі ста приводять дітей на планові огляди, натомість дев'яносто сім відсотків лише при наявних проблемах і в запущених станах. Медикиня рекомендує приходити на огляд тоді, коли в дитини з'являється перший молочний зуб, і з того часу систематично відвідувати стоматологію.
Коли появляється перший зубчик, матуся повинна розуміти, як правильно доглядати за зубчиками, як потрібне після годування догляд за зубчиками в подальшому.
Нагадаємо, наприкінці дві тисячі двадцять першого року для стоматологічного відділення в Городку за кошти лікарні придбано сучасну стоматологічну установку, яка встановлена у дитячий кабінет прийому. Також у кабінеті проведений ремонт. На пацієнтів тут чекають щодня, крім суботи та неділі, з восьмої до чотирнадцятої тридцять. Але якщо потрібна невідкладна допомога, медики можуть прийти навіть уночі.
А чи бояться городочани стоматологів та як часто відвідують стоматологічні клініки? Ми дізнавалися на вулицях міста. Опитування провели Вікторія Перець та Ілля Станиця.
Планово, коли треба. Ну, я вже не була два роки, в мене все нормально з зубами.
Ну, десь раз в півроку планово.
Ну, доволі часто я буваю, ну, раз в місяць точно.
Дякувати Богу, поки що не відвідую. Немає поки що проблем великих з зубами.
Ну, досить часто. Зазвичай не планово, зазвичай тоді, коли вже є потреба, але необхідно хоча б раз на рік бути планово проходити. Там покращилося обслуговування.
Декілька разів на рік, коли є необхідність.
Часто ми всі регулярно відвідуємо стоматолога, санація рота і так далі.
Це вже все. Стоматологи – це вже крайнє. Ну, видно, такі ми. Ну, принаймні я. Ну, треба звертатися. Люди, звертайтеся, бережіть зуби, не рвіть. Саме головне, не рвіть, лікуйте.
Як бачимо, думки городочан розходяться. І поки одні налаштовуються на похід до стоматолога, для учнів Городоцького ліцею номер один шостого лютого відкритий урок провела лікарка-педіатриня Городоцької міської лікарні. Темою уроку були інфекційні захворювання та профілактика їх лікування в умовах воєнного стану. Детальніше про це розповість Вікторія Перець.
шостого лютого у Городоцький ліцей номер один завітала лікарка-педіатриня. Анна Шип розповіла учням, як важливо бути обізнаними про інфекційні загрози.
Щоб діти знали, які є симптоми захворювання, і щоб вони не займалися так само самолікуванням, а вчасно зверталися за медичною допомогою, щоб не було потім ускладнень захворювання і щоб нам лікарям було легше діагностувати і лікувати.
Після медикині урок продовжила практична психологиня першого ліцею Ольга Гончар. Вона розповідала про шкідливі звички та важливість здорового сну, збалансованого харчування та регулярних занять спортом.
Наша головна мета – це профілактика абсолютно всіх захворювань дітей щодо інфекційних захворювань, щодо психологічних захворювань, для покращення їхнього ментального здоров'я, для покращення їхнього фізичного здоров'я, що є саме головне.
Весь захід був дуже цікавий, досить багато було нової інформації, досить цікавої. Нам розказали про різні грипи, як вони передаються, різні віруси, як треба застерегтися, щоб не захворіти на ці віруси. Це досить важливо проводити, тому що зараз дуже часто можна на таке захворіти.
Варто зазначити, що даний урок проводився в рамках тижня знань з основ безпеки життєдіяльності. Метою проведення такого тижня є поліпшення якості освітньої роботи з дітьми з питань особистої безпеки та захисту життя.
Дякуємо, що були разом з нами. Бережіть себе та своїх рідних. Слідкуйте за нашими новинами на всіх ресурсах і завжди будьте у курсі усіх подій. А ми з вами побачимось наступного тижня.